Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. І сьогодні ми поговоримо докладніше про функцію синус. Пригадаємо властивості функції синус, які допоможуть нам відтворити її графік. Область визначена – множина дійсних чисел. Область значень від мінус одиниці до одиниці включно. Функція y дорівнює синус х непарна, і функція періодична, і її головний період дорівнює два пі. Використовуючи ці властивості та деякі значення тригонометричної функції синус, можемо побудувати графік. Переходимо до координатної площини. Оскільки функція синус непарна, то графік функції буде симетричним відносно початку координат. Періодичність означає, що графік функції буде періодично повторюватись. Отже, достатньо розглянути проміжок від нуля до двох пі. Покажемо на координатній площині деякі табличні значення синуса. А саме, синус нуля градусів дорівнює нулю, синус тридцяти градусів дорівнює одній другій, синус сорока п'яти градусів дорівнює корінь з двох на два, синус шістдесяти градусів дорівнює корінь з трьох на два, синус дев'яноста градусів дорівнює одиниці. І аналогічні значення синусів в інших чвертях, які зводяться формулами зведення до синусів вище або до таких самих зі знаком мінус. З'єднаємо позначені точки. Враховуючи періодичність функцій, можемо повторити це зображення на усій числовій осі. Отримали графік y дорівнює синус х. Графік цієї функції називають синусоїдою. Графічне зображення синуса відкриває багато можливостей як у розв'язуванні задач, так і у дослідженнях функцій. Визначимо проміжки зростання і спадання функції синус. Функція синус х зростає на таких проміжках: від мінус пі на два до пі на два, від три пі на два до п'ять пі на два і так далі. Спадає від пі на два до три пі на два, від п'ять пі на два до сім пі на два і так далі. Можна записати усі проміжки зростання і спадання в такий спосіб. Зростає на від мінус пі на два плюс два пі ен до пі на два плюс два пі ен і спадає від пі на два плюс два пі ен до три пі на два плюс два пі ен, де n – ціле число.
Також доволі зручно порівнювати значення синусів різних аргументів на графіку цієї функції. Наступне завдання. Порівняти значення синуса ста сорока градусів і синус ста сімдесяти градусів. Позначивши на графіку відповідні точки, легко переконатись, що синус ста сімдесяти градусів менший за синус ста сорока градусів. Як щодо такого завдання? Порівняти значення синуса вісімнадцяти градусів і косинуса вісімнадцяти градусів. Використовуючи формули зведення, можемо записати, що косинус вісімнадцяти градусів дорівнює косинус дев'яноста градусів мінус сімдесят два градуси і дорівнює синус сімдесяти двох градусів. І тепер, використовуючи графік функції, можемо порівняти значення функцій. Отримаємо, що синус сімдесяти двох градусів більший за синус вісімнадцяти градусів. Або ж косинус вісімнадцяти градусів більший за синус вісімнадцяти градусів. Знаючи графік синуса, можна і розв'язати деякі рівняння графічно. Наприклад, х мінус пі на два в квадраті плюс один дорівнює синус х. Поклавши, що функція f від x дорівнює х мінус пі на два в квадраті плюс один, а функція g від x дорівнює синус х, будуємо їхні графіки. Графік синуса ми знаємо, а графік функції f будуємо за допомогою правил переносу. Графік х у квадраті потрібно зсунути на одиницю вздовж додатного напряму осі ординат, простіше кажучи, вгору, і на пі на два вздовж додатного напряму осі абсцис або ж вправо. Бачимо, що графіки функцій дотикаються у точці пі на два нуль. Отже, відповідь пі на два. На наступному занятті ми розглянемо графік функції y дорівнює косинус х і покажемо зв'язок між функціями синус та косинус. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!